Якщо ваша собака у вас на голові, то тепер увага, для неї це норма життя. Якщо це для неї норма життя, то вона буде так само себе вести з гостями, з дітьми, з усіма людьми, з собаками навіть. Тобто будуть проблеми з собаками. Ну, от уявіть собі, да, собака живе кожен день, ставить на вас лапи, кусає, гавкає, ви її ругаєте, а вона вас не чує. А чого вона буде чути інших гостей, дітей, собак? Чого вона буде чути? Не буде, тому що фундамент відносин, норма поведінки – це вдома з вами. Розумієте? Тому не дивуйтесь потім, що ваша собака не слухає ваше ні, зауваження, коли ви там робите їй зауваження за те, що вона агресує, там гавкає, там когось кусає, лапи ставить на людей. Вона не буде вас слухати, бо вдома ці кордони страждають. Саме з кордонів ви повинні зараз почати. Повністю зараз, да, вулицю можете там, ну, з вулицею робіть, як робили, да, воно поки не буде працювати. Поки ви не створите ці кордони, поки ваша собака не опустить хвоста або вуха назад, да, це по мові тіла, вона зменшилась в розмірах, вона зрозуміла, що таке зауваження. Поки цього не буде, успіхів на вулиці не чекайте. Ну і вдома також. Розумієте? Тому оці кордони, які ви подивилися відео, це важко зрозуміти, але почуйте мене, будь ласка, собака не має права до вас підходити зі своєї ініціативи і нагло порушувати мої кордони. Порушувати — це мається на увазі торкатися, да, нагло. Тикатись мордочкою, приносити іграшку, класти голову на коліна, кусати, гавкати, ричати, ставити лапи на мене. Навіть сидіти біля мене, торкаючись жопою, да? Або сидіти на диван залазити і на диван на мене залазити. Цього всього не можна по ініціативі собаки. Чому? Ну тому що, по-перше, собака створює відносини і каже: ти слабак. Людина, ти слабкий, я на тебе залізла на голову, потім я тебе слухати не буду. Це по-перше. По-друге, для неї це тепер норма поведінки. Тепер вона так само буде з собаками, з людьми безцеремонно, нагло, і будуть проблеми. Повірте, да? Це не тільки з вами такі відносини вона створює. От, тому кордончики зараз треба ругати, робити зауваження, да? Але коли можна її посюсюкати, цілувати, обіймати, спати з нею, гратися, все, що ми любимо, да? Коли вона спокійна, нейтральна, да? Ну не на голові от, сидить і дивиться, коли ж мене підізвуть дуже близько біля нас. Це зараз в такому випадку ми не зовемо її до себе. Ми її зовемо у випадку, коли вона спокійна, нейтральна, образилась. Так, коли ми зробили зауваження, вона образилась, хвилинка дві-три проходить, ми тут же її зовемо до себе, пожаліли, посюсюкали, але ініціатива наша. Або ми підходимо до неї і гладимо її там, беремо на руки, або ми її зовемо до себе. Розумієте? От і все. Це є правильні, сильні відносини, де ви є старший, а ваша собака молодша. І в цих відносинах проблем не буде. Розумієте? І ще раз, не переживайте, спати з собакою, цілуватися, обіймати, сюсюкатись, там дуже багато цих няшних штучок, все це можна. Тільки давайте після того, як ми виховаємо собаку місяць, два, три, після цього ми можемо додати більше слабкості, бо це є слабкість. Емоційна похвала, смаколики, команди, іграшки, там, спати на голові з собакою, да? Ну, спати теж можна там, але є але.